Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучі Людмила Іванівна.
<laughs> Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми, як і обіцяли, зробимо одного з героїв казки про козенят Вовка.
Отож, малята, беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналі. Тепер по другій діагоналі. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер згинаємо її навпіл. Знову згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер згинаємо її навпіл. Тепер, малята, цей кут верхній розплющуємо ось так. Бачите? Перевертаємо. У вас вийшла така фігура з іншого боку. Тепер ось цей кут згинаємо сюди. Вийшла, малята, така фігура. Тепер намічаємо лінію. Ось тут згинаємо під кутом. Нашу фігуру згинаємо під кутом. Розплющуємо середини, бачите? Тепер оці в нас згини загинаємо у зворотній бік, де ми позначили. Формуємо мордочку нашому вовку. У нас вийде дуже симпатичний вовк.
Я гадаю, що симпатичний.
<laughs> Можемо йому чуть-чуть надрізати вушко.
Ладно.
Тепер що в нас лишилося, Оленко, нам?
Нам залишилося його розфарбувати.
Нарешті Оленка догадалася. Ось наш вовк і готовий. А тепер, Оленко, продовжуй нашу казочку.
Після того, як не відчинили двері вовкові козенята, бо голос в нього був не такий зовсім, як у мами, сів він та й задумався, як потрапити до тої хати. Аж тут побачив лисичку. Руда почала йому давати пораду.
Малята, а про те, що ж порадила лисичка, дізнаємося згодом. Спочатку зробимо цю героїню з паперу. Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо лисичку. І ви не забули домашнє завдання? Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо лисичку.
І ще, малята, намалюйте нам козенят.
І, звичайно, малюйте, малята, фарбами або фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І перед тим, ніж відправити свої малюнки, дайте їм добре висохнути. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарика та книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами під час ефіру робити наших казкових героїв, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tysa1.tv і завершуйте свої поробки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда.
Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.